Колись казав мій сивий дід: запам'ятай назавжди, найважливіш в житті твій рід, свята земля і правда. Давним-давно ще козаки за волю, рід і волю ішли на бій, ішли на смерть за кращу нашу долю. Тому прошу, запам'ятай, прийде лиха година, ти голову їй не схиляй і не падай на коліна. Отак казав мій сивий дід, його слова згадала, коли прийшла чорна мара й очі сльоза заслала. Але козацький дух повстав, і піднялась країна на захист рідної землі, що зветься Україна. Нехай Господь їх береже, хто землю захищає, за подвиг їх і за відвагу свій захист посилає. А я вклонюся до землі, кожній дочці і сину, за мужність їх і за серця, що люблять Україну.